Привіт! Мене звати Оксана Володимирівна, а тебе? Я буду називати тебе, мій маленький друже, і ми разом з тобою будемо вчитися грати в шахи. Ця гра з'явилася давним-давно в одній країні Індія. Жив там дуже могутній, сильний, багатий шах. Було в нього безліч палаців, фортець і величезна армія, з якою він набігав на своїх недругів сусідів. Незабаром він усіх супротивників переміг, бо в його армії було 100 тисяч піших воїнів, 30 тисяч бойових коней, а найголовніше – непереможні слони. Раніше, коли не було танків і ракет, слони вважалися найгрізнішою в світі зброєю, ніхто не мог їх зупинити. І ось, коли воювати стало ні з ким, занудьгував великий государь. Царське полювання ненадовго розвіяло нудьгу нашого шаха. Незабаром усі слони та бігемоти були виловлені, всі страшні тигри та крокодили на ланцюг посаджені, ні війни, ні полювання. Посидів падішах на троні тиждень і закричав від нудьги страшним голосом: «Сумно! Подати мені сюди всіх великих мудреців!» Прибігли злякані мудреці. «Що тобі потрібно, царю-государю?» «Розвеселіть мене, придумайте царську забаву, щоб не сумувало мені». Засмутилися мудреці, зажурилися і пішли думати, як грізному шаху падишаху догодити. Дав на всі думи цар лише 3 дні та 3 ночі. Час призначений минає, кличе їх грізний владико до себе. «Ну що, вигадали?» – запитує. Один чародій дістає кубики золоті, срібні ланцюжки. Пограв ланцюжками цар, покидав кубики, не сподобалося. Другий мудрець вийняв кулі смарагдові та кеглі мармурові. Покатав правитель кулі, теж не зрадів цій дитячій забаві. Скоро всі мудреці були прогнані, лише один із них залишився. «Ну, а в тебе що за іграшка?» – запитує грізний цар. Дістає мудрець із мішечка дерев'яну скриньку, розкриває її, а там дерев'яні фігурки. Закричав цар, затупав ногами: «Що це таке? Інші мені золото, діаманти приносили, а ти що приніс?» «Не все те золото, що блищить», – відповідає мудрець. Подивився уважно цар і впізнав у дерев'яних фігурках усе своє військо, і коней, і піхоту, а в одній фігурі впізнав навіть себе. Мудрець дістав шахівницю і на одному краю збудував армію білого короля, а навпаки на іншому краю дошки чорне військо.
Падишах з усмішкою запитує: "Ти вважаєш, що я великий воїн, переможець усіх народів, не зможу впоратися з невеликим загоном дерев'яних іграшок?" Мудрець мовив: "Давай, повелителю, спробуємо". Пояснив цареві правил гри, і вони почали бій. І невдовзі правитель побачив, що керувати невеликим загоном шахових фігур набагато складніше, ніж цілою армією. Так сподобалась йому гра, що він всі дні та ночі проводив за нею. Коли цар добирався до шахового короля супротивника, то він за своєю колишньою військовою звичкою гукав: "Гей, шах!" А коли ворожий король падав битий, то великий падішах із сумом казав: "Шаху мат!" Адже бій скінчився на цьому, а цар так любив воювати. У перекладі слова царя означають, що король помер. З того часу гра стала називатися шахи. Я дякую тобі за увагу, мій маленький друже, і чекаю на нові зустрічі з тобою.